І е, Бог хоче дати нам новеньке, а ми ото порсаємося і порсаємося в тій грязюці. Навіщо? Давайте відріжемо все, що було навіть учора, і будемо просуватися вперед. І ще один момент. От чому люди стоять на Слові Божому, але не зцілюються. Розумієте, коли ми сідаємо у човен, то в нас є два весла. А коли в нас тільки одне весло, ми будемо крутитися на місці. А коли у нас два весла, о, ми тоді попливемо. Розумієте? І от коли ми просто стоїмо на Слові Божому, і ми кажемо, а да, в Слові написано, Ісус Христос взяв на себе всі мої немочі і хвороби, і ранами Його я зцілився. І далі ми вже не питаємо.